З'являється інформація, що росіяни перетнули адмінкордон Дніпропетровщини, але щоразу оперативно-стратегічне угрупування Хортиця це спростовує. Тому ми побували у двох різних бригадах, які тримають оборону на Новопавлівському та Покровському напрямках. Дізналися загалом, яка ситуація на цих напрямках і чи є загроза для Дніпропетровщини. Про це дивіться у репортажі, але перед цим обов'язково підпишіться на канал Українського свідка, ставте вподобайку та залишайте коментарі.
Противник переважає в живій силі мінімум в 10 разів. Не зупинимо в Дніпропетровській області, піде далі. Іноді вони просто йдуть такою великою кількістю, що ми не встигаємо всіх знищити. Через декілька хвилин він уже стане хорошим русским.
Яких ми знешкодимо, і їх стане менше на нашій землі.
Саме легше, я б сказав би, що вночі їх виявити. Вони світяться просто ідеально.
Бачили і бурят, і калмиків, всі види москалів ми вже бачили. Не одна посадка, їх десятки. Лежать по 200, по 300 тіл противника. Вони ждуть по трупам своїх військовослужбовців.
Зараз велика проблема з небом, воно повністю контрольоване.
Ми у Межовій на Дніпропетровщині. Обрали це селище не випадково, адже одна дорога веде на Новопавлівський напрямок, інша на Покровський. Обидва одні із найгарячіших. До адмінкордону менше 15 кілометрів, а вже звідти до росіян на деяких відрізках лічені метри.
Зараз противник намагається вчергове дійти до адмінкордону з Дніпропетровською областю. Він це робить уже останніх декілька місяців. Як ви бачите, ось противник ось Уже він сидить, передає щось по рації.
Да, Бахмутик, обережно, обережно, щоб скажу БК.
Поруч з ним вже лежить його побратим 300-й. І зараз по ньому безпосередньо буде наноситись чергове ураження. І думаю, що через декілька хвилин він уже стане хорошим русским.
Це прямо на межі, так?
Це буквально за декілька сот метрів до межі вони черговою штурмовою групою намагаються добігти до адмінкордону. Це відбувається щоденно по декілька десятків разів на добу вони намагаються це зробити.
Да, зараз чекаємо буде.
На деяких напрямках навіть намагаються просто оббігти наші позиції, які стоять попереду, і виключно дотягнутися із своєю тряпкою до бажаної мети, до адмінкордону.
Монако, Монако, була, давай, ще вдома повертаємось і піднімаємось. Да. Є змога підлетіти до
Виявлено, пройшло 2-3 хвилини і вже туди летять FPV, відпрацьовують по ньому.
Булава, ви повертаєтесь до своєї зони розвідки, а липень,
Саме таке для мене дивно було, це от поля, які там показують.
поняв, січень, стрій січень, сніг 5, 1 на приближення.
От вони пішки через поле йдуть, там посадка 1,5 кілометра, вони йдуть просто тако по 7 чоловік, по полю. І скільки валяється вже розмотаних по тому полю, що все всіяне. Саме легше, я б сказав би, що вночі їх виявити.
Спостерігав рух якийсь в 11 квадраті.
Вони світяться просто ідеально, але в них вночі чи заборона стоїть на переміщення, вони завмирають і ото десь 4 ранку починають по сіряку лізти.
Тихий, спостерігав рух в районі 11 10. Да, плюс, плюс.
Яка ваша смуга відповідальності? Я ж розумію, ви на одному із найгарячіших зараз напрямків.
Це південна частина Покровського напрямку, одна із тих відтинків, де противник підійшов дуже близько, і головна їх задача – вийти на адмінкордон з Дніпропетровської області. До 9 травня у нього була така дата, на яку намагались вийти, вони втрачали по 120-150 осіб живої сили, 200-300 щодоби.
В районі це люди Аеромобільна.
Це лише там на невеличкому відтінку.
Це лише на відтинку, умовно, там 7-8 кілометрів, за які ми відповідаємо.
Да, плюс Аеромобільна, аеромобільна, готово.
Адмінкордон розділений танковим ровом Єгозою. Противник доходив, там, не доходячи там декілька кілометрів до кордону, біля Єгози фотографувались і казали, ми на адмінкордоні. Тобто різні були вкидання. Але головна їх задача, вони просто, можна сказати, забігають і там іде 20 чоловік. У них задача дійти до адмінкордону, та й отримує вже з полонених там орден якийсь там чи зірку якусь, ну якісь їх там дуже високе нагородження, що вони вийдуть на адмінкордон.
Вони доходять, гинуть, доходять, гинуть. Так, іноді вони просто йдуть такою великою кількістю, що ми не встигаємо всіх знищити. Але вони доходять до цього адмінкордону і там гинуть. На сьогодні противник не закріпився на адмінкордоні з Дніпропетровською областю. Чи він доходить місцями? Так, доходить. Пішки, мотоцикли, десь там якась легкоброньована техніка. Там, знаю, що на північній частині там пробували БМП, МТЛБ, ще щось. Але в кінцевому випадку, навіть якщо вони заїжджають на адмінкордон чи там ще кудись, то тривалість їх життя лікується хвилинами навіть, не годинами. Зараз посадки досить зелені, десь вони доходять ближче там до наших позицій, але в кінцевому випадку все одно ми їх ліквідовуємо. Вони намагаються це зробити на мотоциклах, щоб зробити більш швидко, намагаються це зробити великими групами, щоб більш масовано, намагаються це зробити одинарними, там, по один, по два чоловіка, щоб зробити це непомітно.
Яка зараз ситуація загалом? Чи погіршилась вона, чи вона стабільно складна, чи інша?
Вона стабільно надскладна, я б сказав би. Противник продовжує поповнювати свої сили і засоби, як живої сили, так і техніки. Задача одна – вийти на адмінкордон і продовжити рух вглиб. Не полишає ці спроби і робить це на багатьох відтинках одночасно. Коли ми тільки заходили на даний напрямок, ситуація була дуже складна, оскільки противник просувався досить швидко. Це кілометри в тиждень він долав. Коли наша бригада зайшла на даний напрямок, ми його зупинили. В той період тут були дуже багато штурмів броньованої техніки, це і БМП, і танки, і різні там легкоброньовані автомобільні техніки типу там Ахмат. Противник втратив на полі бою при кожному штурмі від 80 до 85% броньованої техніки, і не вінчалося це у них успіхом.
Неодноразово брали з допомогою дронів противника навіть в полон, скидати записки, здаватись і динаміки на дронах, кажучи, там, здавайтесь, ми збережемо ваше життя. І противник досить охоче йде на ці умови. Контингент дуже різний, тому що у зв'язку з тим, що противник дуже активно штурмує живою силою, несе величезні втрати. Кожних там 10-14 діб противник навпроти міняється. Відповідно, ми бачили, як там і таких дійсно росіян, тобто за національністю, бачили і бурят, і калмиків, кого ми тут тільки не бачили.
Да, і ще оце на хмарі, там просто хмара це у нас якраз Юпітер, початок Юпітер є звізда, чорна політа,
Всі види москалів ми вже бачили. Були мобілізовані, були елітні війська, штурмові елітні неохоче здаються в полон.
там коли вже ж Монако у нас там же ж теж такі зірочка така ще густенька, то
Після там тижнів, двох тижнів контактів дуже часто вони або починають здаватися в полон, або просто самі себе знищують різними методами.
координати.
Ми брали навіть в полон, коли вони ж йдуть по трупам своїх військовослужбовців. У них досить добре працює пропаганда. Їм кажуть, що це наші передягнулись в їх форму, намагались штурмувати, типу, і вони йдуть по тілам не своїх військовослужбовців. Вони все більше і більше застосовують різні наркотичні засоби. Бо ми бачили там поранених, він продовжує рухатися, відриває ногу, він продовжує рухатися. Побратиму відриває голову, він на це дивиться взагалі беземоційно, продовжує рухатися. Це означає, що вони, ну, і потім в полонених в аптечках бачили дуже багато різних речовин, які впливають на їх психіку, і вони йдуть вперед до поставленої задачі. Але ми маємо розуміти, що противник переважає в живій силі мінімум в 10 разів на нашому відтинку. Якщо вони запланували десь вбити клин, вони будуть це робити, байдуже треба вкласти 100, 200, 300, 1000 чоловік.
Липень, голова на зв'язку. Липень, до вас буде зараз завдання, як злетите.
Вони будуть це використовувати. Всі маємо розуміти, що як би ми ефективно не захищались, коли проти нас там проти 100 чоловік іде 1000, ми також маємо втрати.
Давайте прочешемо посадку червень від 1 до 14 червня.
І коли противник постійно оновлює свої сили, а ми все ж маємо менше ресурсів і не маємо такого поповнення, то ми рано чи пізно змушені відступати.
Провіримо на наявність цілих бліндажів. Якщо у вас залишиться пака,
Були величезні штурми противника там, і з трьох-чотирьох напрямків броньованої техніки, де було задіяно понад 16 одиниць, і всі були в кінцевому випадку знищені. Були масовані штурми противника, там, щоб ви розуміли, протягом дня лише він застосував 300 одиниць живої сили, В результаті чого понад 150 було ліквідовано. Не одна посадка, їх десятки, де на відтинку там від кілометра до півтора лежать по 200, по 300 тіл противника. За травень місяць, наприклад, лише наш батальйон знищив противника понад 900 одиниць 200-ми, 300-ми, там, купу там броньованої техніки, автомобільної техніки. За червень там ще, чесно, дати зараз цифри ще не скажу, вони ще добиваються.
Чи є у них якась така нова тактика, яку ви помітили і вони використовують на цьому напрямку? Бо для нас колись нове було це мотоциклетні штурми, наприклад.
Один із перших мотоциклетних штурмів відбувся якраз на Вугледарському напрямку, і безпосередньо наш підрозділ його відбивав. Тоді було противником використано 48 мотоциклів. Противник продовжує застосовувати дану тактику, дешево і сердито. А взагалі противник буде рухатися настільки глибоко, наскільки йому будуть давати. Противник розуміє виключно мову сили. Не зупинимо на адмінкордоні, піде далі. Не зупинимо в Дніпропетровській області, піде далі. Тому кожен має розуміти, що якщо хтось думає, що там зайдуть в Дніпропетровську область і зупиняться, ні. Противника зупинить тільки ми. В дальніх областях і надіються, що вони якось відсидяться і війна їх пройде боком, ну, скажу ні. Бо противник не зупиниться, поки ви його не зупините. Питання, ви його будете зупиняти вже біля свого будинку, чи будете зупиняти зі зброєю в руках тут.
Була ситуація в нас на першому штурмі, в нас був полонений. Ми з ним спілкувалися, які в них плани. Вони хотіли до першого числа зайти вже в Дніпропетровську область.
До 1 червня, так?
Так. Ну, так і виходить, що зараз вони, да, майже на межі з Дніпропетровською областю, і в нас зараз гризня за це село йде. Тому в них була раніше поставлена задача припинити проход важкої техніки. В нас була задача перед ними тоді вибити супротивника з цього села, бо вони зайшли. Ми тоді вибили, хлопці перекрили прохід техніки, і цього разу в нас була задача, ну, вони вже не могли заїхати там на танчиках, на всякій такої, на легкій броні. Вони цього разу заїхали на мотиках, знайшли.
Тільки на мотоцикл.
І знов, тобто, нам прийшлося йти і їх вибивати цього разу. Тому поки що на межі, поки ми їх тримаємо, і, ну, я думаю, далі вони не пройдуть. Тому трошечки можна бути спокійним за це. Ніяких Планів відкочуватися немає.
Страшно було, коли, наприклад, ми відкачувалися над побратимом, теж скиди, бах, бах, над головою, бах, там стрельнуло, там впало, там ще. Бігаємо, як зайці з ним, туди і сюди, туди і сюди, вперед, назад, вліво, вправо, по кругу. І так нас ганяли, мабуть, 2 дня. Бачимо, що ми там в техніці, можливо, в чомусь ми, можливо, якось відстаємо, але не в тому плані, що відстаємо, що ми гриземося і дуже гриземося, так, що їм не нравиться. І вони навіть проігрують ці маленькі бої проти нас. Да, я усвідомив за все время, що а якщо не ми, то хто? І, мабуть, на нашому рахунку, що в мене, в Кузі, що в побратимів будуть іще підари, яких ми знешкодимо, і їх стане менше на нашій землі.
До слова, я на Дніпропетровщині живу 2 роки і по роботі була в різних куточках області, і в безпечних, і в небезпечних. Тоді з небезпечних це був Нікопольський район, і тоді я навіть би не уявила, якби сказали, що до Межової будуть долітати каби і навіть FPV-дрони. Тому це дуже сумно, що все більше населених пунктів Дніпропетровщини потрапляють під атаки росіян. Хоч я і журналістка, але все одно, коли бачу оці повідомлення, що ворог підійшов, ворог намагається прорватися, все одно є тривога.